Всім привіт з Одещини! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні зранку такий туман, мокрота скрізь. Все таке мокре-мокре, але дуже тепло. Ті дні було вранці плюс десять, а сьогодні плюс шістнадцять. Вже піднімається сонечко. Вон яка роса на трояндах, не знаю, чи видно. Все таке мокре-мокре. Таке повітрячко чисте. Красота. Тихо-тихо. Наче трішечки вже з'являється вітерець. Ось моя Ельторо. До речі, я порівнювала ось ці троянди, що я купила, вони зовсім однакові. Так що, напевно, то таке Ельторо, бо схожих Омаша Барбара, вона все одно не така, як Ельторо. Схожа, ну не вона. Такі це Ельторо. Я, до речі, хотіла декілька кущиків ще собі придбати такої троянди, хоч я не дуже люблю червоні троянди, але вона дуже гарна, витривала, особливо дуже добре тримається при нашій, при нашій спеці. Наросла вже, напевно, десь метр шістдесят витягнулася, це точно. Гарна троянда. Тихо-тихо зранку. Квітує от. У мене тут фіолетова, декілька пагонів. Ой, якщо не помиляюсь, фізостегія начебто називається. Така фіолетового кольору. Тут поруч була ще рожева, але вона чомусь майже геть пропала. Вон декілька штучок залишилось. Алан Сушон гарно наростив. Багато нових пагонів. Багато буде знову квіточок. Гарна троянда. Також купувала на базарі за тридцять чи п'ятдесят гривень, навіть не пам'ятаю. Дуже гарна троянда. Ну, звідси я її буду забирати, бо вона мені зависока тут. Хочу посадити якісь такі до метра трояндочки. Дуже гарно зараз квітує крокус роуз. Дивіться, яка краса. Відкриваються бутони, який в неї колір такий персиковий. Потім квіточка стає ось такою. Вони зараз такі великі, знову вологи багато. Гарні квіточки такі.
І вже повністю стає тоді майже біла ось така зефірка з серединкою жовтенькою. Гарні. Небагато, але гарні квіти зараз дуже-дуже такі великі. Також дуже багато має бутонів. Буде гарно квітувати. Ось гляньте, який бутон у неї. І потім в кінці, яка вона майже біла ось стає, вигорає. Дуже гарна трояндочка. Це, до речі, у мене мала бути жасміна на цьому місці витка. А прийшов пересорт. І так само ще одна прийшла така ж сама. Два крокус роуз мені прийшло тоді з агромаркету. Ось та, там що зростає в мене. А там мав бути П'єр. <laughs> Прийшла така ж сама. Разом дві прийшли мені. Ну, мені з агромаркета тоді я замовила, то, якщо я не помиляюсь, то всі троянди прийшли пересортом. Також на цій дуже-дуже багато бутонів. Буде квітувати ще. Очітки дуже гарно зараз квітують. Краса така. Треба його розсадити. Він же дуже-дуже набитий цей кущ. А цей чомусь матрона, якщо не помиляюсь, чомусь розвалився дуже. Витягнувся і розвалився. Також треба його звідсіля розсадити. Краса. Красота. Барбариси почали відростати, то була спека, все погоріло, а зараз відновлюються потрохи, наростають і вже червоніють. Було прохолодно, вже почало листячко буріти трохи. Красота. Вже на підході хризантеми починають розкриватися. Дуже гарно у мене ростуть тут саме жовті. Всі інші пропадають, щось їх з'їдає, не цвітуть. У мене є біла хризантемка, чомусь навіть не хоче вона квітувати. В неї бутони чорніють і все. Не з'являються квіточки, не встигають зацвітати. Яка красота буде. Тут був ще один кущ, я його забрала, розсадила. І дивлюся, таке, як було три, було набагато краще, так що треба буде знову посадити. Ось така красунечка тут цвіте троянда. Назви, на жаль, не знаю. Також купувала на базарі, але квіточку тримає свою довго.
Всі трояндочки зараз гарно нарощують нові пагони. Так що, думаю, до холодів ще помилуюся квітуванням всіх трояндочок. Мімі Еден, красуня. Що це в неї тут? Ой, красота така. Дуже гарна трояндочка. Також на базарі купувала за п'ятдесят гривень. Красуня. Вже починає зриватися вітер, як завжди. До речі, хочу вам показати, от, порівняти квіточки. Гляньте все на Ельторо, а це ці, які я позрізала. Вони зовсім однакові. Повністю, повністю однакові. Просто коли вони тоді були на кущику, трошки підів'яли, то вони дуже були схожі. Ота поставила в воду. До речі, дуже гарна троянда, дуже довго стоїть у воді. На букет, щоб зрізати, поставити, дуже гарно тримає свою квіточку. Красунечка така, гарна троянда. У мене такий сюрприз в садочку, навіть не очікувала і не думала про таке. Потягнула мене, пішла, повиривала там від лілії тих білих, вже повисихали пагониці. Та й думаю, піду викину от сюди їх через сітку, щоб не йти по росі. Добре, що пішла. Дивлюся, ой, в сусіда кріт. Ну, вони нічого не садять, у них просто трава. Воно, дві кучки. Свіжі, раз, два. І ось три. І тепер хвилююся, щоб ця зараза не полізла, мені не порила квіти. І прям свіжа-свіжа земелька, вон, сира. Зараза. Це треба вже до вечора, як не нариє, чи прийдеться ще самі тут розкопувати. Бо тут же ж поруч і квіти, і тюльпани, а воно ж зараза цибулю також тягає, і картоплю, і цибулю. Так що тепер переживаю, щоб він мені зараза не поїв ці тюльпани, не знаю, що навіть робити. І це ж от сюди десь шурує. То на городі був, ну, то таке, там, там картопля росте, росла. Чоловік тоді розкопав, і він більше не ліз уже.
Ой, навіть не знаю. Ну, прийдеться зараз, напевно, візьму лопату, щоб не чекати до вечора. І розкопаю тут яму. Йому треба робити сквозняк. Я, звичайно, цим ніколи не займалася, але прийдеться <laughs> рятувати свої квіти, щоб він мені не наробив тут ділов. От зараза. Так гарно після дощів все стало рости, он тобі на подарунок кріт з'явився, риє. Зараза. І вчора ж не було. Я так вчора тут по доріжці ходила, я думаю, замітила. Ну, свіже, воно ще свіже, видать, от тепер перед ранком нарив, зараза. Все мокре таке після туману, але сьогодні тепло. Тепло, тепло. Вітерець починає зриватися. До речі, на сьогодні передавали штормове попередження, так що, так що може бути і вітер сильний. От зараза. На городі наче не видно, то звідтиля прийшов. Ой, весело. Вчора трішечки тут пересапала. Також, боже, яка роса. Трояндочки листячко гарно тримають. Всі живі, нема такої спеки, їх добре позаливала, наче прийнялись гарно. Трави мої. До речі, напишіть, будь ласка, чи зараз можна отако викопати цілий кущ, пересадити, залити, він буде далі рости, чи зів'яне, чи краще все-таки весною їх пересаджувати. От я восени ніколи не пересаджувала їх. Просто цікаво, якщо зараз пересаджувати, чи вони не будуть в'янути. Кабачки як гарно квітують. Вчора зірвала два кабачки. Була спека, нічого не хотіло рости. А це ще й навіть кабачки почали рости. Так, вирішила я до вечора не чекати, не чекати, коли чоловік приїде. Взяла лопату, розкопала. Він, до речі, не глибоко, бо пам'ятаю, якось, як ми тільки сюди переїхали. От, і був в кінці города у нас там кріт. Ну, сліпаки тут у нас. Бо сусід ловив, я вперше його побачила, ніколи ж не бачила їх вживу. От. То там такі катакомби вони тоді понакопували. А це свіженька, він ще тут не встиг сильно понаривати.
От, а тепер треба буде мені ось дирка там і там. То він зараз або там, або там. Це треба буде дивитися, яку дирку він буде загортати, значить він з цієї сторони. От, і постійно розкопувати. Вони не люблять дуже сквозняків. А потім дивитися, якщо він перестане загортати, значить він десь пішов. Так, чоловік там посеред городу було влітку у нас, він також був розкопав. І він загортав, загортав, а потім зник. Бо вони якось там з сусідом ловили на крючок, оцей для риби на крючки оці я <laughs> цим займатися не буду, звичайно. Тому спробую хоча б так його полякати, можливо, втіче. Вітер у нас такий зірвався. Я поки пішла, прийшла, він вже більшу кучку тут нагорнув. От. Почала розкопувати, знову повітряна тривога. Десь щось полетіло на Кривий Ріг. Вночі так дивлюся в Ізмаїлі, страшне, що коїться. Взагалі ці дні вони Одещину луплять тут добряче. Та й скрізь луплять без кінця. Ой, не люди прокляті, нема тому кінця й краю. О, гвоздь торчить. Так що буду сьогодні займатися ще й оцим. Додалася мені робота. Зараза така, треба буде дивитися, де він. Бо наробить мені тут краси в садочку. Пересапала я вже цей кусочок, де була в мене цибуля. І ось тут, де були огірки, що в мене тут ще росло. Морква. Також пересапала. Ой, ще залишилося, там би була картопля, там жах. Там такий килим сплошний, страшне. А тут скільки також кропу понасівалося. Морква ще навіть де-не-де є. Треба буде копнути, хоч подивитися, що там за морква. А кропу дуже багато. Маленького. Я його не залишала, такий, де більші кущики лише залишала, а малесенькі всі. Дуже важко його полоти, коли ось такий сплошний килим з того портулаку. Пройшлась по цибульки ось цій. Гарна цибулька наросла, треба буде відварити яєць, пару огірочків і зробити салатик такий. Я такий люблю, чоловік любить такий салат. От. Прополола тут все. Ще ось тут. Ззаді шматочок залишився. Вже дуже пече сонечко. Хай вже, можливо, під вечір вийду. Ну, мені не пече, я ж кажу, прямо все за один день. Хоча б оце вже шматочок доробити, а то вже завтра, може, помаленьку-помаленьку все прибереться. Треба йти подивитися, що там той кріт, чи нічого не нарив. Є зараза он. Добре, що він не поліз далі. Або, можливо, він туди пішов. Хоча тут була більша кучка нарита.
Я ж вранці як вийшла, то тут була маленька кучка, потім як я пізніше прийшла, то вже була більша. Значить, він сюди так йшов. Воно загорнув ту дірку. Там його, значить, немає. Зараз ми його будемо так лякати сквознячком заразу, підгортати, відкопувати далі. Можливо, де чухне звідсиля. Треба щось взяти тоненьке якесь. Якусь чи палку, чи якусь арматурину, щоб прогортати добре. А от зараза, це ж десь тут сидить. Ну, нічого, я з тобою трохи повозюся. Ти мені, головне, далі не поліз. Вийшов на вулицю помічник, дивіться, що робить. <laughs> Він тоді на, там на городі того крота розривав, гавкав, боже. То я казала, напевно, він від того і втік. Це зараз так гавкав ту дірку. І винюхав, з якої він сторони загортає, і риє туди, риє. Цезар, ти мені зараз тут накопаєш катакомбів. Він за милу душу би порити, да? Ой, Боже. Що, сховався там, да? Сховався кріт. Отак, отак. <laughs> Коротше, не знаю, що це буде далі. Вже ну, хазяїн взявся. Да, каже Цезар, хай тікає від ціля. Нема що мені тут рити. Да, я тут, каже, господар у дворі. Порозривав тут. Що там, дірочка, да? Дірочка там є, да. Добра диромаха там є. Цезар, ти мені так скоро до яблуньки дійдеш і її викопаєш. Ото він любить, зараз земля волога, м'якенька. Там прям добра така дірка. Да? А ну мама подивиться, дай, мама подивиться, дай. Ну добра дирка є. Розрив Цезар його добряче. <laughs> Цезар, ти зараз мені точно там. Це ж зараза десь попід яблуню прорило сюдою. Ну, другий раз я його розгребла, то він не загорнув. Може, ще не встиг, бо ж вибіг. І гайда бігом знайшов. Це так, як він їж. Ай, боже, отак. Ти мені аж на голову понакидаєш, Цезар, щас. <laughs> Розходився. То я йому не дозволяю на городі ями рити. А це тут мама мовчить. Щось там щось є, щось там живе.
Цезар, ти думаєш, ти його зловиш? Він же, мабуть, чухнув Бог знаде. Тільки запах один залишився. <laughs> Цезар, хто там такий? Хто там? Хто там живе, да? Там хтось є? Хтось там є, да? Мазунчик. Робота в тебе з'явилась, да? Не тільки спати на сонечку. Тут ще й холодочок. Ще м'якенька земелька. Ото добро. Ну, напевно, треба забирати цього клієнта, бо він мені зараз розкопає таке яблуню. <laughs> Тут залишилось пів метра до яблуньки. То він зараз мені її розриє тут. Це ж зараза десь. Або, може, пішов туди в бік. Вон туди, до тієї кучі. Чи що? Ну, добре. Дірочку вирило. На вечір стало так холодно, вітер ще більший, наче зірвався. Ще й такий холодний. Трохи вдень напеклась на сонечко. Зараз здається, що навіть аж морози. Зацвів такий маленький гібіскус, він вже відколи квітує, випускає по декілька квіточок. Гарненький такий. Бачила в інтернеті, які хочеш є. І з крупними квіточками, і махрові дуже гарні є. Можливо, колись собі придбаю махрові, дуже мені сподобались. От вітер дурний гуде, жах. Зараз піду вимкну воду, полью газон, та й на сьогодні все. Задуває добряче. Крота начебто нема вже, два рази позагортав, наче поки нема, там буде видно. Так що ось такі от у нас справи. А вам дякую всім за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам саме головне миру і спокою і до зустрічі в наступному відео.